Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцяте та двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцятого січня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець до п'ятнадцятої години п'ятдесят дев'ять хвилин. Всього тільки дві хвилини у нас буде час місяця без курсу з п'ятнадцятої п'ятдесят сім до п'ятнадцятої п'ятдесят вісім і п'ятдесят дев'ята вже розпочинається новий, нова енергія місяця в знаці Близнюки. Тому, будь ласка, всі посіви вершків, що ми робимо в тільці, необхідно провести до дванадцятої години дня. Нагадуємо, яке саме насіння можна сіяти. Сіємо насіння помідорів на розсаду, перці, баклажанів, капусти, огірків, зелених культур, квітів та інші. Це стосується теплих країн, а також тих, хто має теплі теплиці. Також до дванадцятої години дня можна працювати з розсадою, укорінювати живці, проводити щеплення садових рослин. А от поливати та підживлювати рослини можна тільки до десятої години ранку, бо наступний знак – знак стихії повітря, а в цей час не можна поливати. Коріння гниють, рослини задихаються і потім потихеньку гинуть. Отож до десятої години поливаємо та підживлюємо. Чим раніше ви це зробите, тим краще. Не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. Уже, вже ось-ось повня буде. двадцятого січня сприятливий день для квашення капусти тільки до дванадцятої години дня. Тобто сьогодні тільки до дванадцятої квасимо капусту. А потім вже все. Але різні заготівлі можемо продовжувати робити до кінця цієї доби. А важливо для здоров'я на сьогоднішній день. Фізичне навантаження має бути максимально знижене. Харчування рекомендоване повноцінне. І допустима і солодка та жирна їжа, а от голодування навіть лікувальне протипоказане. Не можна сьогодні використовувати для приготування їжі свіже молоко, вершкове масло, не їмо різні соління не тільки в магазині, а й домашні, бажано відказатися. Не готуємо різні борошняні вироби і не п'ємо каву та алкоголь. А що можна готувати? Готуємо різні блюда з риби, морепродуктів, печінки тріски, вівсянку готуємо, молочно-кислі продукти, всі види, види капуст, морква, буряк, картопля дуже добре. В цей час цитрусові, журавлина, обліпиха, чаї з ромашкою, м'ятою, шипшиною та з лимоном.
Завтра, двадцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, зростаючий місяць буде знаходитися вже в знаці Близнюки всю добу. Можна тільки посіяти на розсаду насіння квітів, полуниці та валеріани. Ось таким культурам покровительствують близнюки і все. Але посіви проводимо тільки в завчасно зволожений ґрунт. Поливати в цей час при посіві дані культур, насіння даних культур не треба, не можна це робити. І не можна замочувати насіння, тому що це час стихії повітря, рослини дихають в цей час. І розсаду в цей час у близнюках не турбуємо. Не можна проводити поливи та підживлення рослин. І не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції. Як бачите, дуже багато не можна. двадцять перше січня – сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять перше січня, на завтра. Що ж ми повинні тут знати? А ми повинні знати, що у харчуванні повинні переважати страви, що легко засвоюються та не вимагають тривалого перетравлення. Їжа повинна бути часто, але невеликими порціями. Будьте уважні з ліками, можлива алергія на ліки. І на деякі продукти. Алергія в цей час у близнюках дуже яскраво себе проявляє. Будьте уважні, хто має таку проблему. Що ж, для харчування виберемо. Готуємо страви з бобових культур. Що сюди входить? Можемо квасолю готувати, сою, боби, зелений горошок використовуємо. Готуємо каші абсолютно всіх видів. З цвітної капусти, що смачненьке готуємо, з риби, з морепродуктів. Авокадо дуже корисний, гранати, кунжут, миндаль, селера, із м'ясних курка, куріпка та індичка. Що ж, наш ранковий випуск завершений. Бажаємо вам миру та добра, тепла та затишку у ваших оселях. Будьте всі обов'язково здорові та щасливі. Зустрінемося ввечері. На все добре вам!